Народ, всім доброго дня. двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік. Будемо сьогодні продавати пшеничку, нашу пшеницю озиму. Е, значить, вже одинадцята година дня. Ось як бачите, спереду їде машина. Одну вже загрузив. Ззаду вон їде друга машина. Фух, скажу чесно, вже задовбався. Поки нагрузив дві години, е, поки ще годину робив ті документи, поки вони прийшли, ті Т Т Н-ки, поки заповнив, порозписувався. Е, якби тому отак. Значить, будемо продавати нашу пшеничку. Орієнтовна ціна сьогодні, на сьогоднішній день, ну, не на сьогоднішній, це на позавчорашній, е, сім триста, сім триста орієнтовна ціна. Якби, е, що сказати, що сказати? Сьогодні якраз гружу, так ці-, чисто цікаво, зайшов на М Х П. У Єрках у нас беруть по сім чотириста, по-моєму. Ну, коротше, ціна пішла вниз, ціна падає. Е, <clears throat> ну, я думаю, це пов'язано з тим, що долар пішов униз, долар падає. Ну, не падає, а трошки призупинився, так скажемо. Долар не падає. Е, якби допомогу там дають Україні. Тому під цей весь шумок ми вирішили продавати нашу пшеничку. Звичайно, я думаю, що... Звичайно, я думаю, що наша пшениця буде коштувати весною і вісім, і плюс тисяч гривень. Але, але є такий фактор, як склад. У мене немає достатньо місця для складу, потрібно готувати місце під кукурудзу, тому що я вважаю, що урожай який все-таки буде. Не так, як там є люди, які пишуть, що врожаю все нема, що пшениця один урожай. Я думаю, буде і соняшник, і соя, якась не рекорд, рекорду не буде, але ціна буде висока, гроші ті самі. Е, тому продаємо. Я вважаю, що це непогана ціна сім триста. Ми працюємо по першій формі вісімдесят шість чотирнадцять. Ми по другій формі не працюємо, нам так не вигідно. Тільки перша, тільки офіційно з документами з П Д В. Е, продаємо. Я вважаю, що це достойна ціна. Літом не віяна, нічого, після жнив через три тижні взяв, здав, все, забувся за ту пшеницю, гроші інвестував відразу. І все, якби, все працює. Тому зараз вже доїдемо додому. І там вже покажу, яка наша пшеничка, тому що зверху так вона її так можна було мутно подивитися, десь там і грязно, і туди-сюди. А всередині ковернули, зовсім інша картинка. Тому працюємо. Приїхала така машина, три тридцять у нас висота. Ні, не висока, Олексій Іванович. Просимо ми невеликі машини, нам так простіше грузити, швидше, простіше, якби. три тридцять, їх вистачає, в принципі, тому ніяких проблем у цьому немає. Грузив я і чотири двадцять, але ж, ну, важко, довше, довше. Цю два часа й загрузив, а ту ж прям мусоли трохи. Також ложу сюди я на низ Що стовпчика вже доску таке, щоб вперся колесами і все, тому що тормоза на М Т З не дуже хороші вже. Вважаємо таку нашу пшеничку Артіст. Молотив сам комбайном, ось перевезло, змолотило все як положено. Е, чистенько всередині, все нормально. Звісно, є десь зернометом били, то по краях там ось пішла полова трохи, але в загальному пшеничка чистенька. Олексій Іванович, нормальна пшениця?
Нормально.
Лучше, ніж одниви?
Е, Однаково.
Однаково?
Да.
Ну, не знаю.
Смотря хто от комбайнера зависить.
Ну, я ще не досвідчений, мені ще прощається.
Да, тобі ще прощаю.
Да, так що така пшеничка. Отаку ми її продаємо. Гружу ковшиком, ось наш кун. Не знаю, там їх куча тих кунів. Е, накрутився в мене руль уліво. Ось бачите, в мене М Т З готовий в такому стані. Я вважаю, що...
Пів, пів сути.
Та да, я вважаю, що він так і повинен їздити, тому що тут тече із цього розпределителя частіше, чим, чим він їде. Да. Поставив сюди дозатора сто шістдесятого. сто шістдесятого дозатора собі поставив сюди, щоб в мене було удобно. І, в принципі, все нормально. Тому працювати, будемо працювати. І так, народ, пшеничку я вже відгрузив, якби. Е, да, вже і виспатися встиг, щось я так втомився. Не було там особи що й показувати. Ну, як, як завжди все, в принципі. Приїхав на кукурузку подивитися, чи є для чого мені готувати склад, чи немає для чого. Ну, в принципі, дивіться. Мабуть, є для чого готувати склад. Ну ладно, з ворота не будемо показувати цю улюблену рубрику, рубрику нашу. Е, да. Усі люблять показати свою сою, що там сто тридцять стручків у них, сто тридцять бобиків, там туди-сюди. Зараз ми заліземо аж сюди, аж в саму середину. Подивимося, що тут робиться. Значить, середина, дивіться. Ну, теж з ворота з цієї категорії. Але в чому прикол? Прикол у тому, що тут посіяно двадцятого числа. двадцятого квітня тут я сіялося. Ну і відразу залітаємо всередину. Що у нас тут робиться? Ох, і здорово вибухало. Так, тут якісь кабани, видно, ганяють, чи що це? Ну що? Ну що сказати? Я думаю, діло буде. Що казати?
Качани по пузі б'ють. Дивіться. Мабуть, все-таки не дарма ми готуємо склад. Дивіться, що, що, що це таке? Чи це хтось в мене тут лазив? Чи це так виламано? Та ні, це не лазив, це, це кабани якісь були. Коротше, є якийсь результат, я думаю, що дай Боже, буде в нас тут якийсь урожай. Багато я не надіюся. Рекорду, я думаю, не буде, але я думаю, що якихось тонн вісім хоча б має бути із тієї кукурудзи нашої тридцять дев'ять сімдесят два. Я думаю, хоч якийсь непоганий урожай там має бути. Зараз заїду ще на соняшничок, покажу. Так, соняшничок, соняшничок наш. Ну, що тут казати? Які тут можуть бути питання? Можете побачити, що буде, якщо ви будете мити фільтр. Ось. Будете отут мити фільтр, бач-, можете побачити, що буде з вашим соняшничком, коли бризкаєте його підкормкою, інсектицидом і фунгіцидом. Ну що, обично на соняшник треба дивитися отак, зверху за, за сонцем. Ну, тут, бачите, треба дивитися отак ось. <laughs> Треба отак дивитися. Ну що, нормальний соняшничок, що тут говорити. Тут ще й пересіви ось. Таке воно. Гарний соняшничок. Ну то що тут казати, як нормально він посіяний через п'ять років. Не через рік, а через п'ять років то. Я думаю, тут буде три з плюсом. Кошики нахилив. То які питання? Які питання можуть бути? Я думаю, що все тут буде бомбезно. До чого я це все знімаю? Я хочу просто показати, знаєте, чисто навіть для історії, для себе, що не так, що продаєш, наче останній урожай свій продаєш. Все. Літом, бо літом, наче як продать, це наче продать, наче даром отдать. Ні, ні, продаємо урожай, тому що є що, я думаю, буде тут що збирати. Звичайно, не той урожай, що в полі, а той, що в коморі. Але, але, готуватися до цього потрібно. Соя, дивіться, теж якась буде. Дивіться, ось воно. Давайте не будемо цю брати, бачите, бачите, вона тут ріденька. Давайте ось цю візьмемо. Ось бубки є налиті. І по чотири бубки є. І по три. Є і по дві, ось одна тільки налита. Коротше, буде якийсь урожай. Я думаю, дві-три тони сої з гектара, я думаю, тут буде без питань. І вона ще цвіте. Індетермінантний сорт.
Я думаю, буде. Все буде. Тобто продаємо, але я думаю, що наступний врожай буде. Саме, дай Бог, воно все вчасно достигне, все ми зберемо. Теж удачно продамо і гроші підуть в користь. Тому ось таке відео, народ. Така, можна сказати, історія. Отака історія. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. І до зустрічі. Працюємо далі.